Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Всі добре знаємо, що професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Прошу вибачення за те, що доволі давно я не виходив в ефір. Повірте, якщо я не маю можливості відзняти якесь відео, значить маю якісь дуже важливі праці, роботи, які не дають мені фізично можливості відзнімати і фільми. Надіюсь, що на протязі зими буде трошки більше вільного часу, і я поновлю свої виходи в ефір. Зараз дві теми я хотів би вам донести і проанонсувати. Ми знаходимося на новому точку зараз, який ми проводимо облаштування. І тема якраз пошуку точків, правильних точків, по певним принципам, по певним правилам, які розташовані. Так? Значить, це тема моєї, зокрема, доповіді на конференції науково-методичній, яка відбудеться в цьому тижні, 27-28 числа в місті Мукачево в ресторані «Фердинанд». Такий гарний рівень проведення і організаційні всі забезпечені заходи можливі були в спілці пасічників «Срібний край» завдяки тісній і багаторічній співпраці з фондом ФАО. Велика вдячність керівництву фонду ФАО за те, що ми надзвичайно успішно з ними співпрацюємо по грантовій підтримці пасічників Закарпаття, і понад 130 пасічних господарств наразі змогло модернізувати досить суттєво свої господарства. І ті фінансові вливання, вони дуже гарно, дуже позитивно вплинули на стан бджільництва Закарпатської області. Тому запрошуємо всіх пасічників Закарпаття долучитися до проведення конференції. Будуть дуже цікаві спікери, дуже цікаві доповіді. З планом проведення конференції ви можете ознайомитися у файлику, який я прикріплю до цього відео. Повірте, кожен раз, коли ми збираємося, коли приїжджають з різних куточків України цікаві спікери, коли готуються з доповідями, всі пасічники, які беруть активну участь у проведенні конференції, стають на голову вище по своїм знанням, по вмінню і розумінню своїх завдань в господарстві. І тільки через освіту, через ознайомлення з новими знаннями, з новими теоріями і практикою можна змінити ситуацію на своїх господарствах на краще. І це не просто слова, це краща, більша рентабельність, більш успішна праця, кращий результат пасічникування. Ну, це така невеличка реклама. Зараз кілька слів про точки і про правила їх організації. Цей точок останній, який ми облаштували на заміну двох інших, які ми фактично в цьому році змушені були ліквідувати. Я вже десь у попередніх відео анонсував тему, яка під таким загальним гаслом може подаватися. Це чим далі від людей, тим краще бджолам. І це не голі слова, це є, ну, проза життя. Дуже багато запитань, які виникають зараз до бджільництва, до стану пасік, до їх рентабельності через призму, зокрема, захворювань, певних інфекційних, інвазійних, різних негативних впливів. Це і токсикація, і різні посторонні речовини, які потрапляють у вулик і кінцево впливають на стан бджолиних сімей. Це все так чи інакше пов'язано з діяльністю людини. Тому цей точок, який ви зараз бачите позаду мене, він свіжо організований і дуже складний був для того, щоб облаштувати його, для того, щоб можна було тут розташувати бджоли. На цій території необустроєній і фактично здичавілій землі дуже багато було чагарника і різних лишніх, скажімо, навіть дерев, які не давали можливість, звичайно, поставити тут пасіку. Але ми визначилися і вирішили, що саме на цьому місці буде добре бджолам в зв'язку з тим, що бджоли – це не шкаф кухонний, який ви можете покласти умовно у любій кімнаті дверками до стіни, і він там буде собі стояти роками, і йому нічого з того не буде. Бджоли – це живий об'єкт, і він потребує особливих умов для свого життя. І пасічники дуже часто знаходять точок по принципу: у мене є десь там сотини, чи у мене є знайомий друг, родич, який має кусочок землі, і я от на тій землі поставлю бджоли. Тобто не йде мова про те, що люди шукають для бджіл добрий точок, саме для бджіл, а вони шукають часто для себе цей точок зручний і щоб йому було комфортно там під'їхати і таке інше. А ми з-поміж всіх пріоритетів, які є у роботі своїй, вибираємо пріоритети, які цікаві бджолам. Тобто принцип такий: добре бджолам, добре пасічнику.
Я маю величезний досвід роботи із пошуку точків, з їх облаштування, оскільки щороку ми використовуємо понад 20 пасічних точків. Добра третина з них – це гірські точки, які тимчасові, і це виїзні пасіки, які не носять постійний стаціонарний характер. Інші пасічні точки поблизу, ну, скажімо, Хуста, в нижній частині Хустського району, це точки стаціонарні, здебільшого, де ми утримуємо бджоли протягом зими. Готуємо до зими або утримуємо зимою і весняне нарощування. Цей точок саме такого напрямку, тобто підготовка до зими, зимове утримання і весняне нарощування. Багато медодаїв весняних на цій території поблизу, скажімо, цього точка. Захист від панівних вітрів. Це дуже важливий чинник. Любий вітер, любі протяги, вони дуже шкодять бджолам. І осип бджіл, і погане нарощення весною, і багато мінусів ми будемо мати, якщо на сквознякові стоять десь бджоли. З іншого боку, південні схили. От бачите, поміж цього рельєфу, який тут ви могли побачити, протягніть так, покажіть по всьому, на 180 градусів. Поміж цього рельєфу є долина, яка тягнеться доволі довго, десь кілометрів, може, і 3,5, і дві гори уздовж по цій долині. Відповідно, сквознячки, вітер часто тягнуть якраз вздовж цих двох схилів, двох берегів, і в весняний період особливо, в зимовий період бджолам на центрі цієї долини було б надзвичайно некомфортно. Весною ранньою це обов'язково. Тому ми знайшли отаку ложбинку, такий карманчик, який має дві сторони: північний схил і південний схил, південно-східний схил. І ми розчистили і облаштували саме південно-східний оцей схил, який, ви бачите, зараз вже заповнений вуликами. Частина вуликів будуть знаходитися тут стаціонарно, це верхня частина пасіки, де, ну, маніпулятор і можливість механізовано завантажувати, розвантажувати вулики, ну, нема можливості здійснити. І нижня частина, де ми використовуємо наші палети, наші класичні 12-рамкові вулики. І відповідно тут ми зможемо маніпулятором заїжджати, розвантажувати, забирати і так далі працювати з бджолами. Південний схил, верхня частина точка.
Гарно розташовані рядами вулики. Закінчуємо облаштовувати паркан. Внизу будиночок, де трошки пізніше, ближче до весни, забезпечимо напувалкою наших бджілок. Заїзд транспорту, розворотна площадка. І всі вулики дивляться плюс-мінус на південь, на південний схід, на південний частково захід навіть. Це дуже гарні експозиції для того, щоб бджолам було комфортно. Непростий точок, я вам скажу прямо. По рельєфу місцевості, по трудовитратам, які були затрачені, ще достатньо треба довести трохи з забором. Непростий точок. Але я свідомо пішов на ці розходи часу і цього всього, оскільки, повірте, небагато є в Закарпатті місць, де би поблизу не було чужих бджіл, де би був достатньо непоганий підтримуючий медозбір з певними акцентами на головний медозбір, зокрема з білої акації протягом всього сезону, так? Тобто від весни до осені, щоб був певний конвеєр медозбірний. Таких точків дуже небагато. І захист від вітрів, і ті ж самі південні схили, це все є позитивне і дуже важливе. Тому роботу ми цю продовжуємо, ділимося з вами своїми думками, своїми принципами облаштування пасічних точків. І ці всі речі важливі перш за все для того, щоб бджоли чудово перезимували, гарний весняний старт могли зробити, і щоб ми могли успішно і квітковий пилок збирати, і пакетною справою займатися, і мати достатньо бджоли для нуклеусного парку, і щоб бджоли були здорові і рентабельні. Поблизу нема людей, поблизу нема інтенсивних людської діяльності. Це свідомо було вибрано вдалині. Є проблема з дорогою, ми різали терасу, ми робили мостик, ми облаштовували заїзд, але повірте, ці всі видатки повернуть бджоли нам сторицею. Тому шануємо своїх бджіл, робімо все, щоб їм було добре. Буде добре бджолам, те, що я вже говорив, буде добре і нам. Ну, це дуже коротко. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Всіх благ, щасти!